Шахраював на темі війни. Колишній працівник одного із львівських музеїв спершу дурив людей, збираючи гроші начебто на потреби Майдану, а тепер для ошуканця стала актуальною тема АТО. Чоловік видає себе за єдиного живого бійця якогось невідомого батальйону і просить милостиню у перехожих. Продовжить Марта Шикула.
Полум'яний патріот Станіслав Власов – 36-річний уродженець донецької Горлівки. Знайомі згадують його як освіченого чоловіка з акторським талантом, котрий він активно використовував у повсякденному житті. Ще кажуть, міг легко взяти чуже і полюбляв прикластись до чарки.
Він прийшов на поток і казав, що в нього мати померла і потрібні, ну, терміново гроші йому. От, ну і студенти, діти ще, там, другий курс, ну, дали йому там, ото, всі подавали свою стипендію. Ну, а потім мама його прийшла в інститут.
До Львова уродженець Сходу приїхав кілька років тому. Влаштувався науковим співробітником в історичний музей. Працював майже рік, однак і цього часу вистачило, щоби надовго запам'ятатися колегам.
Були з його боку, ну, деякі схильності до обману. Він в деяких випадках говорив неправду, я то вже бачив. І з часом мені здалося, що він видає себе не за того, кого він є.
Після праці в музеї Стас також встиг чимало. Був і на Майдані, де, кажуть знайомі, зловживав із пожертв людей. А з початком війни узявся видавати себе за демобілізованого зі Сходу бійця.
В нього нова тепер легенда, що він один з небагатьох, або взагалі один, тільки один, що вижив з якогось військового підрозділу. І з-за того він запив, в нього такий стрес, і, ну, вся Україна йому винна. І він сказав такі слова: ці хохли настільки тупі і дурні, що гріх великий їх не обманювати і не забирати в них гроші.
Як розповідають знайомі Станіслава Власова, чоловік проживає у гуртожитку номер 3 університету «Львівська політехніка». Чи в вашому гуртожитку такий Станіслав Власов проживає, проживав?
Ні, що?
Ну, у нас є точна інформація, що він тут живе.
Нема.
Немає такої.
Ні.
Точно.
300%. Жив, не проживав, трошки десь рік, півтора.
На жаль, у гуртожитку знайти Власова нам не вдалося. Зате кілька днів тому його знайшли правоохоронці і затримали. До Галицького райвідділу звернулася львів'янка, яка звинуватила Стаса Власова у шахрайстві.
Я вбачав, що там є склад дрібного хуліганства. Це було і роз'яснено пану Власову. Він в райвідділі знаходився чітко визначений законом термін 3 до 3 годин. В подальшому був відпущений, залишив приміщення з запевненням, що наступного дня він прийде в райвідділ.
Але шахрай так і не з'явився, а міліціянти кажуть, не мають достатньо доказів, аби його затримати. Адже силою грошей у людей він не відбирав. Для звинувачення ж у криміналі потрібні обґрунтовані факти. Звісно, для ошуканих мало приємного з того, що шахрай безкарно десь чигає зараз на нових жертв.
Наслідків завжди є багато. Чому? Тому що є різні стратегії, різна поведінка людей в одних і тих самих ситуаціях, правда ж? Тобто На когось це може вплинути так, що він перестане довіряти будь-кому, на когось це може вплинути так, що він почне сам так робити, тому що, наприклад, ах, так, зі мною так можна, значить, я теж це можу. На когось це може вплинути так, що він тепер навіть там, де варто довіряти, буде відразу заперечувати чи сперечатися. А хтось буде там переживати це як депресію чи як відчай після того, що його обдурили.
Тим часом міліція просить зголошуватися усіх, хто постраждав від дій шахрая. Нині в райвідділку вже є на нього кілька заяв. Таких зловмисників, переконують, слід викривати. Марта Шикула, Кирило Дудка, «Огляд дня», телеканал ZIK.